Служба в обраних підрозділах. Маємо широко розрекламовану кампанію "Оберіть підрозділ, оберіть посаду". В результаті ми маємо, що після навчання тих, хто вибрали собі конкретний підрозділ і посаду, викидають в абсолютно інші підрозділи і на абсолютно інші посади. В результаті це підриває мобілізацію. Підготовка і навчання. Чи може бути, що після 5 днів тактмеду людину кидають на передову на Харківщині і в результаті за кілька днів або поранені, або мертві? Це підриває мобілізацію. Водночас так само і забезпечення військових, проблеми з МСЕК, з військовим збором з військовослужбовців, проблеми з лікуванням і протезуванням. А в той же час у нас є кошти на інвалідів-прокурорів, на інвестняні, на дороги, а на військовослужбовців не вистачає. Це підриває нашу обороноздатність. І головне, ви не маєте права плювати в очі нашим військовим, але чомусь влада це систематично робить.